Вітаю всіх! Сьогодні продовжуємо в'язати ось такий носочок із укріпленою п'яткою. В попередній частині я розказала, що таке наборний край Джуді, як робити прибавочки для мисочка. Я розказала, з якої точки починати в'язати клин підйома. Так що, хто не бачив першої частини, будь ласка, пройдіть, подивіться першу частину, тоді вам буде більш зрозуміло, що ми робимо далі. Сьогодні тема цього майстер-класу – це п'ятка. Ось така п'яточка. Я не знаю, як вона називається. Цю п'яточку мені показала моя подруга. І я її зв'язала в цих носочках ось таку укріплену. І зараз покажу вам, як її в'язати. Клин підйома я вже зв'язала. Ось дивіться, ось половина мого носочка. Ось клин підйома з одного боку зв'язаний, ось клин підйома з другого боку. Тобто клин підйому ми в'яжемо на оцій частинці, де е, ступня. Верхню частину носочка ми в'яжемо без всяких прибавок, рівненько. І тепер е, ми зв'язали клин підйома до нуж... потрібної нам ширини. Тобто клин підйома повинен мати стільки петель, як на ступні, поділених пополам. Якщо в нас на ступні двадцять шість петель, тому з одного боку в нас повинно бути тринадцять петель і з іншого боку теж тринадцять петель. Зараз ми починаємо в'язати, от коли в нас повністю набрано тринадцять петель з цього боку і тринадцять з другого, ми пров'язали е, передню частинку, пров'язали ці тринадцять петель і ми дійшли до петель п'ятки. І тепер будемо починати в'язати п'ятку. П'ятка розраховується класично, ми ділимо наші двадцять шість петель на три частини.
Так, значить, двадцять шість петель ми розділяємо на три частини. У нас вийде по дев'ять петель по краям і вісім петель в центрі. Для п'ятки я беру синеньку ниточку, маркер тут мені не потрібен, він буде тільки спадати. Значить, пров'язую, ой, значить, як укріплена п'ятка. Перший ряд, перші два ряди пров'язую просто лицьовими і просто виворітніми петлями. Усі петлі п'ятки до кінця. П'ятку я в'яжу теж на спицях номер три з половиною, так як і увесь носочок. Дов'язую до останньої петлі. Так, ось у нас остання петля перед маркером. Далі в нас ідуть петлі клину. Пров'язую останню петлю, знімаю поки що маркер. І тепер розвертаємо в'язання. І так як у п'ятці бумеранг, ми знімаємо першу петлю, перекручуємо ось так її, робимо двойну петлю і пров'язуємо виворітніми знову до останньої петлі п'ятки. Петлі клину підйому ми не трогаємо, ми в'яжемо тільки петлі п'яточки. Так. Так, доходимо до останньої петлі з виворотнього боку. Так, ось у нас остання петля, точніше перша петля. Пров'язую, пров'язую останню петлю Розвертаю в'язання, знімаю петлю, перекручую. Ось так. Ось так виглядає ця петля із лицьової сторони. І тепер в'яжемо до оцієї останньої петлі знову. Але тут уже ми будемо в'язати укріплену п'ятку, тому як в'яжеться укріплена п'ятка? Пров'язуємо одна лицьова, одну знімаємо, лицьову пров'язуємо, одну знімаємо, пров'язуємо, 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 знімаємо, знімаємо, пров'язуємо. І останню петлю ми пров'язуємо. Тобто, якщо в нас тут пров'язана, значить і оцю ми будемо пров'язувати, бо ми її будемо розвертати. Так, зняли, розвернули на виворотню сторону, зняли, перекрутили. І виворотню сторону ми пров'язуємо усі петлі виворітніми, ті, що пров'язані в нас, і ті, що не пров'язувались, до кінця ряду. Ось у нас остання петля, яку ми перекручували. Ми її не трогаємо, залишаємо на спиці, розвернули в'язання, перекрутили оцю петлю і в'яжемо далі. Значить, далі в нас по узору, а узор у нас просто полосатий. Ось, ви бачите полосочки. Тому по узору, так, ми перевернули. І далі, в принципі, вже видно велика галочка. Це, цю петлю ми знімали. Зараз ми її будемо теж знімати, пров'язувати. Далі знімаємо, пров'язуємо. І так до кінця ряду. Одну зняли, іншу пров'язали. І так через одну до кінця ряду. Так, Тут треба дивитися, щоб ніде не збитись. Так, зняли, пров'язали. У нас уже тут дві перекручені петлі, ми їх не трогаємо, ми залишаємо їх на лівій спиці, дов'язали, розвернули на виворітню сторону, зняли цю петлю, перекрутили і виворотню сторону пров'язуємо виворітніми петлями. І так ми будемо розвертатись до тих пір, поки в нас оцих двойних петель по обох краях не стане по дев'ять петель. Зараз я покажу. Доходимо до кінця виворітнього ряду. Ось у нас дві петлі, їх дуже гарно видно, перекручені. Ось одна петля, бачите, вузлик спереді, і друга петля теж вузлик спереді. Цю петлю ми теж зняли, перетягли, перекрутили. Тут у нас уже три петлі, тут у нас теж три петлі, ось одна така, ось три петлі. І так нам треба в'язати, поки в нас на цій стороні не буде дев'ять петель, на цій стороні не буде дев'ять петель, і посередині в нас повинно залишитись вісім петель. Я думаю, це зрозуміло. Узор в'яжемо, не забуваємося. Одну петлю зняли, другу пров'язали і так до кінця ряду. Ось так. Вже вимальовується тут узор. Коли я дойду до того місця, коли в мене тут буде дев'ять петель і тут дев'ять петель, я включусь.
І так, ось у мене нижня частина п'яточки, я її вже зв'язала. Дивіться, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ята петля. Я її перекрутила. З цього краю у мене вже дев'ять петель є. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Між ними дві, чотири, шість, вісім. Тепер, що ми робимо далі? Ми дійшли, перекрутили, у нас дев'ять петель є. В'яжемо узор, не забуваємо. Значить, тут у нас що виходить? Першу ми пров'язуємо, другу знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо. Так? І тепер оці дві двойні петлі, нам треба їх пров'язати просто лицьовими. Ось дивіться, знизу, ось так. Бачите, вона тут двойна. І нам треба знизу взяти і отак, виходить, дві петлі підхватити. Посередині вузлик, беремо ниточку робочу і протягуємо. І знімаємо обидві петлі. Знизу підхватили, так, ось, захватили робочу ниточку і пров'язали. В'яжеться насправді швидко, довше розказується і пояснюється. Двойну петельку підхватили, пров'язали, підхватили, пров'язали, підхватили, пров'язали, доходимо до останньої двойної петлі. Ось так. Ось у нас двойна петля. Тепер ми будемо робити ось, стоп, ось оцей рубчик, де стінка п'ятки сходиться або з'єднується з клином підйому.
І так, остання наша двойна петля, ми її просто будемо пров'язувати за задню стінку разом із першою петлею клину підйому, тобто з оцією петлею. Просто беремо так і пров'язуємо все заразом. І підтягли петлю. Все. Розвертаємо в'язання на виворотню сторону. Тут зовсім усе легко і просто. Пров'язуємо, вивори, тобто першу ми петлю цю зняли, ось цю, де ми пров'язали дві разом петлю п'ятки і петлю, першу петлю підйому, клину підйому. Далі в'яжемо все виворотніми петлями. І так, світло вже включили, вже пізній вечір. Продовжуємо в'язати п'ятку. Виворотня сторона, всі петлі в'яжемо виворітніми. Доходимо до двойних петель. Ось вони, наші двойні петлі. Бачите, як я їх буду пров'язувати. Робоча ниточка перед в'язанням, і я пров'язую за задню стінку, піддіваю з-під низу і пров'язую виворотню петлю. Ви можете ці двойні петлі перекручені, можете пров'язувати, як вам більше подобається, але головне, щоб тут не було рубчика. Ось так. Так само пров'язуємо до останньої петлі двойної.
І тепер останню петлю і першу останню петлю п'ятки і першу петлю клину підйому ми пров'язуємо виворотні, виворотньою, але цю можна, я цю останню петлю я не пров'язую ззаду, да, а пров'язую звичайно виворотною петлею. Так, тут ось, там, де з'єднані два кольори, просто підтягнути ниточку, щоб петля була підтягнута. І у нас є вже з'єднання перше. Далі в'яжемо цю петлю, знімаємо першу. Тут у нас по узору. Дивимося, як що у нас тут іде по узору. Найкраще видно узор на середній частині п'ятки. Ось у нас протягнута петля, ось пров'язана. Далі протягнута, пров'язана, протягнута, пров'язана, протягнута, пров'язана, протягнута, пров'язана. Тобто ми починаємо в'язання з пров'язаної петлі. Пров'язали, зняли, пров'язали, зняли. І так у нас зберігається наш узор укріпленої п'ятки. Це важливо, це треба запам'ятати і слідувати цьому правилу. Я сама часто збиваюся, але потім все поправляю і, і, і стараюсь в'язати без помилок. Так, ось у нас петля пров'язана. Цю петлю ми знімаємо, все по узору. І далі разом пров'язали лицьовою.
Ось так. Я думаю, що тут усе вже далі все зрозуміло. Виворотній ряд ми пров'язуємо виворотніми усі петлі, лицьовий ряд ми пров'язуємо по узору, укріплену п'яточку в'яжемо до самого кінця. Я одні носочки зв'язала без, таким способом, зв'язала без укріпленої п'яточки, просто лицьовою гладдю. Все вийшло все дуже добре, але носочок вийшов широкий. На мен, на мою ногу, у мене нога вузька, тому е, сидить гарно, але як для мене, то не дуже гарно. Е, і я вирішила, останню петлю ми пров'язали дві разом виворітньою. Бачили чи ні? Бо я забалакалась. Остання виворітня, п'яточки, перша виворітня клину підйому пров'язуємо разом виворотньою петлею. І далі в'яжемо по узору. Першу пров'язали, тут підтягувати треба ниточки, щоб не були розхлябані петлі. Зняли, пров'язали, зняли, пров'язали, зняли, пров'язали, зняли, пров'язали. Тому я для себе вирішила, що якщо я буду в'язати носочки із клином підйома, то обов'язково треба в'язати укріплену п'яточку. Вона стягує носочок, і носочок більш акуратно лежить, сидить на ніжці. Зараз я буду в'язати оцю частинку, а потім до вас повернусь, коли вже дойду до кінця в'язання п'ятки. І так, дівчата, Ось я доходжу до закінчення в'язати п'яточку. Значить, дов'язую виворотню, дов'язую дві разом виворотні, в мене залишається одна петля. І так я пров'язала виворітній ряд. В мене на спиці залишилася одна петля кольорова, і я пров'язала рядочок до останніх двох петель. Звичайно, тут я їх пров'язую як одну, і на цій стороні вже в нас закінчився пров'язуватись клин підйому. Зараз покажу, ось, ось так виглядає. А тут у нас іще одна петля залишається, але ми не будемо повертатися в'язати виворітній ряд. А зараз я поміняю ниточку на кольорову і буду в'язати верхню частину носочка ось до цієї точки. А ці дві петлі зв'яжу разом уже в наступному рядочку. У мене кольорової ниточки осталось буквально на два рядочки. Я думаю, мені вистачить. Так. І ось наша остання петля клину підйому. Я її просто пров'язую разом з першою петлею п'ятки. І далі в'яжемо просто лицьовими петлями. Таким чином, розказувала я довго, але насправді в'яжеться дуже швидко і просто.
Головне перший раз зв'язати, попробувати, і тоді вже буде усе набагато зрозуміліше. Раніше я в'язала п'ятку бумеранг без клину підйому, але, як я вже казала, мені такий варіант не дуже подобається. Все-таки носочки із клином підйому виглядають, на мій погляд, красивіше. Ось так. Ось такі п'яточки. Далі я буду продовжувати в'язати носочок, щоб його швиденько закінчити. І вже готовий, готову пару показати в відео про готові роботи. Надіюсь, цей майстер-клас, ці дві частини майстер-класу по вив'язуванні носочків на кругових спицях від миска вам був корисний. Не забувайте поставити лайк або дизлайк, кому як подобається. Написати коментар, якщо ви в'яжете такі носочки, напишіть, будь ласка, получилось у вас зв'язати по цьому майстер-класу чи не получилось. Може, якісь помилки в мене є, може, є, я щось забула вам пояснити, може, я щось забула сказати. Хоча я дуже старалася. Ну, а тепер я буду всім казати велике спасибі. В'яжіть, все у вас вийде. Це всього-навсього пряжа і спиці. Ну а на цьому все. Пока. Ось. На останню петлю просто останній кусочок ниточки. Все. <laughs> Буває ж таке.